дванадцятого червня у малій залі будинку рад відбулося засідання постійної комісії Смілянської міської ради з питань освіти, молоді та спорту, культури, охорони здоров'я, соціального захисту та засобів масової інформації. На порядку денному тридцять питань. Серед них пролонгація чинних соціальних і гуманітарних програм, які вже реалізовуються в місті. Розглянули також низку рішень, що стосуються надання матеріальної допомоги містянам, які опинилися в скрутному становищі. А також розглянули майнові питання, зокрема про приватизацію окремого майна, нежитлової будівлі, приміщення охорони по вулиці Івана Сірка.
Рішення підготовлене згідно процедури, яка передбачена законом. Спочатку на попередній сесії ми внесли у перелік, а друге рішення – це спосіб приватизації. Оскільки там ні орендаря не було, ні викуп не передбачений, тобто продаж буде на аукціоні згідно експертної оцінки. Стартова ціна буде визначатися по, по ціні ринковій. Ось так.
Івана Сірка п'ятдесят три, це у нас
Бувша Папаніна гаражі міськвиконкому.
Це в нас Папаніна, да. Там сторожка все ще залишилася, поки що вона користується, да.
Ми вже продали гаражі. Гаражі ми продали, там була сторожка. Сторожка вона була не включена, тому що ми продавали цілісний майновий комплекс, а сторожка вона рахувалася за міським будинком культури. Вони написали листа, да.
бюджет.
Вони ініціюють самі, але ж все рівно треба пройти процедуру.
Вони написали листа, да. Продали їх за хорошу ціну, продали, Лариса Вячеславовна, озвучте, що це.
три мільйони дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
Ну, майже чотири мільйони.
Це без П Д В.
Наприкінці засідання голова комісії порушив важливе питання щодо ситуації, яка склалася у Смілянській міській лікарні у зв'язку з розірванням договору з ен ес зе у. Профільна заступниця надала вичерпні пояснення та поінформувала депутатів про стан справ.
Останнім часом ми знаємо, що дуже багато фейків або, як ми називаємо, спекуляцій, є таке слово, е, такі вирази, що в соціальних мережах з'явилися з приводу е, нашої лікарні, Смілянської багатопрофільної лікарні. От, е, я хочу, щоб Тетяна Анатоліївна озвучила ситуацію, яка склалася на нашій комісії.
Дійсно, зараз виникли питання стосовно фінансування даної лікарні і почали розповідати, що там розірвані договори і так далі. Е, якщо ви знаєте, що яким чином фінансується наша лікарня, кожного року підписуються договори з Національною службою здоров'я України стосовно надання послуг. На цей рік, в зв'язку з тим, що наша лікарня стала про, е, кластерною, договори вже були підписані не на рік, а на три роки. І в цьому році було підписані пакети, майже двадцять пакетів. Один із пакетів – це надання реабілітаційної амбулаторної допомоги. Повністю лікарня відповідала всім вимогам, єдине, що треба було кадрове забезпечення. Пакет цей нам підписали, вартість цього пакета річного майже два мільйона гривень. Ми, ви знаєте, завдяки депутатському корпусу провели ремонт і ще й реабілітаційного відділення в нас є. Тобто в повному обсязі, в принципі, надається послуги реабілітації. Але одною з вимог – це кадрове забезпечення ерготерапевтів.
Ерготерапевтів, на жаль, у нас немає, і е, ми звернулися у всі навчальні заклади України з листами, з дзвінками, з проханнями, щоб нам надали молодих спеціалістів або на стажування, або на подальше працевлаштування в нашому закладі. Станом на сьогодні у нас немає звернень від випускників закладів. Виявляється, що цих випускників випускають не медичні заклади, а педагогічні заклади, факультет фізичного виховання, і там є ерготерапевт. Ми ну, звернулися, ми готові були і надати житло, тобто програму підтримки молодих спеціалістів, вона діє. Але станом на сьогодні фахівців немає, тому Національна служба здоров'я проаналізувала використання ось цього пакету. Ми по цьому пакету жодної копійки з державного бюджету з першого січня не отримали, проте реабілітаційне відділення працює, послуги надаються, ну і сказали наступним чином. Зараз розірвали з нами цей договір, і якщо е, будуть фахівці, кадрове ось це забезпечення, то з нами знову поновлять.
А чи немає у нас серед е, вчителів фізкультури таких кадрів?
А це <laughs> немає, тому що там відповідне треба, освіта відповідна. Не тільки викладач фізичної культури, да.
Угу. Ну, ви ж кажете, що викладач.
Ну це факультет готує, да, але е, ерготерапевт. Е, у них є, значить, свої фахівці-медики, які проходять навчання, тобто лікарня над цим працює. У нас є вихід з положення, є люди, які навчаються, але ще не отримали дипломи, тому ось така ситуація.
Угу. Чи не стає оці всі послуги, які надає лікарня, платними?
Ні. Ну, якісь є платні послуги, це в будь-якому випадку відповідно до переліку. Є перелік платних послуг, які затверджені офіційно, вони є і на сайті міської лікарні, але людина звертається і фахівці надають допомогу.